Боротьби пам'яті заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, майстра спорту Ярослава Прокоповича Гіряка. На наші змагання прибуло п'ятдесят учасників, які представляють такі спортивні школи. СДЮШОР «Спартаківець», місто Львів. СДЮШОР «Богатир», місто Львів. ДЮСШ номер сім, місто Львів. СДЮСК «Спортовець», Трускавець. ДЮСШ «Тризуб», місто Винники. ДЮСШ «Надія», місто Пустомити. Село Пісочна, СДЮСШ «Спартаківець». І господар змагань СДЮСШ «Спартаківець», село Грімне. Організатори змагань. Спеціалізована спортивна школа Олімпійського резерву «Спартаківець» фізкультурно-спортивного товариства «Спартак».